Вітаю, друзі! Є такий народний депутат від партії «Голос», працівник Ес Бе У Роман Костенко. Він вважає, що воювати повинні всі, але при цьому називає популізмом заяви про те, що повинні воювати депутати і міністри.
Не можна е, казати, що так, оці е, будуть воювати, бо вони старі, їм, в принципі, можна вмерти. Оці трошки молодші, вони хай е, не воюють. Це,
А ще хочуть, щоб воювали депутати і міністри, а не вони.
ну, це такий популізм, да. Ну,
Також він рахує парадоксальним, коли українці одночасно хочуть виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, демобілізації, демобілізації військових і відміни мобілізації. Мені здається, от ви відео перегляньте, да, з Романом. Мені здається, Роман цинічний. Давайте розберемо. Перше. Воювати мають всі. Депутати, міністри. Дивіться, питання перше. Війна не оголошена, тому депутати працюють в парламенті. Якби була оголошена, не працювали. Пішли б і воювали. Це раз. Друге. У депутатів є діти, у депутатів є брати, у депутатів є інші родичі. Відмазують всіх. Всіх відмазують. І, звичайно, люди це бачать. Тому, пане Романе, ну ви ж не пересмикуйте, ніхто не забирає міністра з кабінету. Але, ну, коли сім'я вашого колеги, колишнього по фракції, нині міністра оборони Рустема Умєрова, живе в Сполучених Штатах, а його брат мобілізаційного віку сидить там також у Штатах. І так через кожного депутата, міністра і так далі. Як ви думаєте, це заохотить людей воювати? Це мотивує людей воювати? Не займайтесь цинізмом. Крім того, звичайно, українці хочуть збереження територіальної цілісності. Демобілізація військових необхідна, як і мобілізація. Відміни ніхто не вимагає. Просто ви ж не мобілізацію проводите, а бусифікацію силову. І я скажу для чого.
Ви весь оцей цирк з бусифікацією кривих, косих, больних робите для того, щоб загнати тих, хто злякається воювати, нести хабарі в Т Ц К, МСЕК, за те, щоб втекти за кордон і так далі. Це цілий корупційний механізм, який ви, як народний депутат, не хочете ламати. Не думаєте про це, не говорите про це. Не хочете ламати. Тому, а що ви, що ви хотіли? Ви дискредитували своєю роботою народних депутатів, дискредитували захист вітчизни, а тепер філософствуєте, людям питання задаєте. Умєрову задайте, де його брат. Він же ваш колега по фракції, ні? Задайте іншим. До Стефанчука підійдіть, запитайте, де діти. Слабо? Понятно. Воно, знаєте як, своє ближче до тіла. Ви оцим цинізмом ще більше людей демотивуєте, оцим, що ви говорите. Тому інколи краще мовчати.